Ну що, доброго ранку вам. Понеділок у мене. Ранок, 7 ранку. Я вийшла з дому і йду, пройшла вже парк, йду на роботу. 2 дні вихідного пройшло дуже швидко. Ну як швидко? Я б не сказала, що прям так швидко, тому що коли ти вдома або так недалеко кудись ідеш, то не так вже й дуже воно швидше проходить. А так в п'ятницю я все ж таки поїхала з моєю хостою в трейлер-парк її, трейлер. Ходила на океан, ходила на океан в п'ятницю ввечері, в понеділок попила каву на океані, якби закрила сезон. Тому що вересень і у нас ще доволі тепло. Десь було і 29 градусів, і 26, і 25. Ось зараз. Навіть в нас зараз 20 градусів. Тобто ще зовсім тепло. І вночі було тепло. Вночі було 19. Так що ще вересень у нас теплий. Але йдуть, кажуть, дощі. І я читала вчора, що в нашій Атлантичній провінції це пора буревіїв, штормів, буревіїв. Тому починається в прошлому році, це в вересні якраз був буревій Фіона. Ну, він трошки, мабуть, далі був десь там після 10-го. Ну, якось так. Сьогодні теж обіцяють можливий дощ, але, можливо, десь він йде. Ну, зараз у нас немає. У нас зараз тепло, хоч я і вділа таку кофточку вже з рукавцем, але доволі тепло в нас. Але думаю, як буде там, коли буду йти вже з роботи, то не знаю. Ну, якось так. Субота, неділя, зрозуміло, вихідні — це дуже гарно. Я люблю вихідні. Та хто ж їх не любить? І люблю, коли тепло. Зараз ще гарно в нас. Але скоро вже трошки похолодає. Ну, у нас, скільки я знаю, і вже якби дивилась, тому що я приїхала в кінці листопада, то тут ще було доволі, можна сказати, тепло, 0 плюс був. Десь зима така, така, як у мене в дитинстві була в Запоріжжі.
Десь лютий, березень. Зараз у нас в Запоріжжі теж зими, считай, немає. Але подивимося, як воно буде. Ну, якось так. Пишіть коментарі, питайте. Той, хто питав, з якими коштами їхати в Канаду. Ну, якщо ви будете їхати один, то зрозуміло, вам би потрібно було більше коштів. Тому що коли ви один, ну, виникає багато, гляньте, кіт в вікні сидить. От, виникає багато, багато труднощів, які вам потрібно вирішити. Ще хочу сказати одне про те, що я коли приїхала, мене зустріла приймаюча родина, привезла до себе, але я переїхала перед святами і було, ну, якщо той, хто буде їхати перед святами, то зрозуміло, знайти роботу зразу, прям через 2 дні, через тиждень буде важко. Тому що всі готуються до свят, ніхто нікого не наймає на роботу. Всі, ну, якось так, ну, в нашій тут місцевості. От. І якщо б я рекомендувала, що, по-перше, треба зробити, як тільки приїдете, то треба купити карточку для телефону. Тому що в мене виникла проблема з купівлею карточки, так як в мене машини не було. І тут відстані великі, а ще для мене це місце чуже, чуже було. То я казала своїй хост, що мені потрібна карточка. Вона казала: "Куди ти будеш дзвонити? Дзвонити тобі ніколи, потім купимо". Але хочу сказати, що все буде прив'язано до вашого номеру карточки. І це буде являтись проблемою. Зрозуміло, що все, що там банк, всі якісь там виплати, коли ми все вішали на номер моєї хост. Але це не дуже ну, зручно. Мені здалося, ну, якби як зразу в перший, другий день ми купили мені карточку, кошти в мене були на карточки. Я не просила ні в кого коштів. Кошти в мене були. Якби ми купили, то в мене б частина проблем, яка потім виникла, їх би просто не було. Тому що ми їздили два чи три рази, ми їздили в сам Банк, спочатку записатись, потім там на прийом, потім ще чогось ми туди їздили, потім ще треба було карточку відкривати. Тобто їздили ми туди рази три. Ми відкривали дві карточки, одну, на яку прийшли мені кошти ці, які держава дає, 3 тисячі, і іншу це була кредитна карточка. Тобто ось дві карточки в мене було відкриті. Тобто я записувалась, не треба робити appointment, щоб прийти, щоб там з менеджером поспілкуватись. Нема такого, як в Україні, що ти прийшов, сів по очереді і поспілкувався з менеджером. Нема такого. Тобто спочатку ми вішали це все на її номер, а потім, вже коли я зняла житло, отримала роботу і зняла житло, потім мені прийшлось це робити все самій. Бо вже мене ніхто нікуди не возив, і я ходила ногами. Ну, а хто повезе? Я ходила ногами і записувалась на цей appointment спочатку. Потім я зрозуміла, що можна записатись онлайн, я все ж таки знайшла. Але онлайн можна, а от до менеджера треба йти. Потім мені сказали, що треба до менеджера піти до того, в якому я робила цю карточку. Ну, якось так я пішла, ходила в те місто. А це, ну, якби тут, скільки там, 9 кілометрів, ну якось так. Пройти туди, в зворотньому напрямку. Та ще це і був робочий день. Тобто я якийсь... Ну, були в мене труднощі, скажімо так. Це була зима, повести мене нікому, та ніхто... Ти ж не будеш кожний шаг, який тобі потрібно. Ну, просити, та й просити кого. У всіх своя робота. Ну, таке. Тобто, якщо є можливість, купляйте зразу. Якби я знала, де його купити, тому що я як прилетіла, і мене зразу забрали з аеропорта. В Галіфаксі я на сьогоднішній день вже 10 місяців пошти в Канаді, 10 місяців. Я в Галіфаксі була 5 хвилин, поки я вийшла з аеропорту і сіла в машину. Більше в Галіфакс я не попадала. Ну, тому що в мене машини немає, а того, кого я всіх просила, там, якщо їдуть, може там, кажу, може мене візьміть, я дам теж коштів трошки, щоб, ну, на бензин, якщо ви їдете, ну, якщо у вас є в машині місце, то може я теж хочеться ж подивитися той Галіфакс 10 місяців. Я все ж таки бачу тільки ці два містечка, три маленьких.
Але, але, але. Нікому ти не потрібен, ніхто не буде. Це якщо їм щось потрібно, то завжди до вас припруться. Ось, ну таке, не буду я вже казати це. Колись, колись, можливо, напишу якусь поему про життя іммігрантів в одиночку. От. Ага. Про що ще хотіла сказати? Ну, ні, гарно в суботу-неділю. Ну, відносно змінила обстановку. Поїхала в трейлер-парк, побула. Я за все, що де мені допомогли або десь підтримали, я кажу 100 раз дякую. Не завжди це мені кажуть, але дякую не завжди, тому що мені дуже цікаво, як коли тільки приїхала, моя хост, вона розвозила, там є, люди давали якісь речі, і ми їх сортували, тому вести, тому вести, в того двоє дітей, тому вести. Я ці всі речі грузила в машину, потім вигружала, ми їх сортирували, потім я їх загружала в машину. <clears throat> Вот. Потім ми їх розвозили. Ну, хочу сказати, що Лін казали, дякую мені за те, що я грузила, вигружала. Ніхто не сказав. Дякую з українців. Ну, це вже таке по прошествії 10 місяців можу сказати. Було це мені приємно. Чи не приємно. Ну, я не можу сказати, що це було очікувано. Ось. Ось якщо простіше сказати, це було очікувано. Це коли ти приїжджаєш машину, щось, ти як грузчик вигружаєш, спілкуються з моєю хост, на тебе навіть обличчя не повернуть. А чому? Та тому, що в тебе нема нічого. Ти не обладаєш <laughs> ресурсом, який можна щось поживитись. Ось так я сьогодні. <laughs> Ось така я сьогодні. Я не зла. Я просто хотіла це висказати. Сказати. Не знаю, навіть не зрозуміло. Зараз не знаю, чому це я хотіла зараз сказати. Мабуть, я передивляю ще відео, ті перші, які знімала. Та й зараз я передивляюсь свої відео і знімаю я більше для себе і для моїх друзів. Можливо, комусь це допоможе.
Емоційно бути в ресурсі, розуміти, що відбувається. Коли ти розумієш, що відбувається, ти залишаєшся в ресурсі. Бо коли ти не розумієш, що з тобою відбувається, це дуже погано для емоційного стану. Тому, ну ось так. А на сьогодні у мене є житло, я незалежна. Якщо мені потрібно, я пройду і 10, і 15, і 20 кілометрів. Але нікого просити не буду. Тому що <laughs> ніхто не допоможе. Так, можливо, було б когось із канадців просити, але завжди просити не будеш. Є такі ситуації, коли я все ж таки звертаюсь. Ще б хотіла багато розповісти, але чогось це мене зупиняє розповідати. Не знаю. Не хочеться, ну, якась, ну, не хочеться зараз. Ось то так. Таке зверхнє ставлення моїх співвітчизників, які виїхали з чоловіками. Я з чоловіком, а ти ніщо. Ти тут сама, коли мені кажуть: «Ха, ти чекаєш чоловіка, та він не приїде, його не випустять». І я бачу, з яким задоволенням ця українка мені це каже. А в мене чоловік, я тут не одна. Ми тут отакі круті, а ви ніщо. Ось це <laughs> не дивує. Але це засмучує. Ну, якось так. Тому з вас підписка, з мене відео. У кожного своя думка. Моя ось така. Ваша, можливо, інша. І ваша історія, можливо, інша. Тому до наступних відео.